Привет, дорогенькі мої, і зясь іменно для вас у сей час фіглярошні фіглічки. Но третє місто займать ситуація така. Тайга, геолог ся заблудив, не знає, що робити, гойкать: люди, люди! Той чукча із боку так ся натігать і так демонстративно каже: «Айно, коли у тайзі, та люди, а коли в Москві, та сися палачинтовка з очима». Друге місто, ситуація от така. Єдна п'явка дзвонить другій, каже: «Алло, перебач, я тебе не одривав?» На першому місці теж гибо казочна така фіґля. «Сім-сім, открийся!» Уже семий день гойкать Алі-Баба, пробуючи зайти в інтернет. Ну що, з вами ся прощав, файного вам дня желав.